Ось в цьому будинку по Хмельницькому шосе з'явився на продаж у мене новий ліквідний об'єкт. Друзі, не пропустіть, такі квартири бувають дуже рідко в продажу, тому ходімо одразу її дивитись. Покажу вам одразу ліфт. Дивіться, який він великий, доглянутий. І хоча квартира і на третьому поверсі, ви можете їм користуватись. Будинку нашому всього десять років, це відносно новий будинок. Сразу почну з приємного бонусу, що в цьому будинку не вимикають електрику, тому що поруч знаходиться дитяча обласна лікарня. Тобто локацію ви одразу зрозуміли. В квартирі зроблений новий хороший ремонт, який власники зробили для себе. Квартиру продають тільки тому, що треба більше площа і більше кімнат. Вам ця квартира, я думаю, на перегляді точно сподобається. Великим бонусом, плюсом в цій квартирі є те, що тут є два балкони. Перший наш балкон з цієї спальні. Перший зараз вам покажу. Тут можна собі зробити кабінет, як при бажанні можна збільшити кімнату, якщо захочете, бо є ще балкон на кухні. Є у нас тут індивідуальне газове опалення плюс і є додатково бойлер на всяк випадок. Просторий коридор, як ви бачите. Всі меблі, техніка, все, що є в квартирі, залишається. Можна в квартиру одразу заїхати і жити, нічого робити не потрібно. Ванна, хто любить, а не душова кабінка. Ціна, скажу одразу, шістдесят сім п'ятсот. Для двохкімнатної квартири в новому будинку це досить приємна, хороша ціна, тому не пропустіть. У нас просто терміновий продаж, тому у вас є можливість купити таку хорошу квартиру за такою ціною. Котел наш і бачите ось такий вигляд. В квартирі дуже тихо, спокійно, гарний краєвид на дерева і йолочки. Тож дзвоніть, приходьте на перегляд, з радістю покажу вам цю чудову квартиру. Дзвоніть!